Імболк вимовляється як Імболг або Імболк. Є іще деякі назви, про це ми поговоримо з вами пізніше. І у своєму значенні зі староірландської мови перекладається як у лоні або в утробі. В утробі. І ця назва безпосередньо передає е, значення цього свята і безпосередньо відсилає до стану зародження чогось, прихованого якогось життя та прихованого якогось потенціалу, який іще не проявився назовні. Але, але він уже існує. Оце найголовніша така ідея е, імболка, і давайте ми почнемо. Імболк – це е, свято колеса року, і у нас їх вісім. Ми йдемо, най, найвища точка у колесі року або у колі року. Це у нас Йоль. З Йоля починається усе. І наступне свято, свято свічок також, це у нас Імболк. І ми йдемо там, де все зароджується, і ми йдемо до Астари. А Астара – це наш Новий рік. Ну, а в християнстві це просто Пасха. А це значить, що яйце вже сформоване. І <clears throat> ми йдемо далі. Енергетичну різницю я вам розповім пізніше, глибше, але от просто, щоб ви згадали про те, що у нас вісім свят саме колеса року. Ну і зараз ми прийшли <clears throat> до імболка і починаємо вивчати саме імболк. І нам потрібно спочатку зрозуміти сенс цього свята. Енергія імболка – це відновлення сили, це тепло, відновлення тепла і повернення сили. Енергія е, свята Імболк має властивості відновлювати все ослаблене. Тому е, тут шанується і зцілення, і зцілення, і програми для зцілення. Ну, <clears throat> в общем, енергія імболка така, що вона, імболк має відновлювати все ослаблене, Висн-, виснажене, те, що вже не працює у вашому жи-, житті, або забруднене. І це у нас і про землю, і про тіло, і про душу. Це час, е, коли життя іще не народилося, але вже починає під снігом проростати. І так само у нас, у нашій, е, у нашому житті. На імболк варто свідомо відпускати важкі думки, смуток, внутрішню порожнечу. І це таке свято домашнє, тому <clears throat> можна одразу задобрити домових, якихось, е, вшанувати давні, е, сили. Е, саме зараз, в цей перехідний момент. І у колесі року Імболк – це один із таких тихих, домашніх, камерних свят. Чому? Тому що це ще не народилося, а воно вже є. Це як вагітність, да? Ви вже знаєте про утробу. Це такий перехідний момент. І у колесі року Імболк – це один із тих ем, свят, яке потрібно святкувати лише заради того, що вже відбулося запліднення, вже ви щось запліднили саме на йоль, да, із, із нуля, да? І тут воно вже має форму, але скриту форму всередині. Е, Імболк, да всі взагалі свята, вони магічні, але м, саме Імболк – це такий магічний період, тому що він пов'язаний, по-перше, з двома стихіями, з вогнем і водою. Ті, хто знають магію стихій, да, і ті, хто там на курсі чистка був, і хто знає магію стихій, ви розумієте, що вогонь і вода – це з одної сторони вибухова суміш, а з іншої сторони вода – це життя, а вогонь – це очищення. І у цей час ці стихії вшановують а, в двох образах. І якщо ми звернемося вже до богів, то е, дехто вшановує просто богиню Діву, що ще не стала матір'ю, але носить собі зародок майбутнього. Просто богиня Гея вагітна, богиня Діва. А дехто вшановує саме кельтську богиню Бригід. І вона володарка вогню, натхнення, ремесла, поезії, пророчого слова і зцілення. Ну, далі ми ще, далі я вам ще розкажу більш розширено, що вшановують кого скандинави, як це пов'язано зі слов'янством і навіть як це пов'язано з християнством. Але зараз нам потрібно вловити саме сенс. І основні магічні практики на Імболк, вони зосереджені навколо вогню і води, навколо творчості та внутрішньої роботи. І це може бути будь-що, це виготовлення свічок, найкраще свято, тому що тут виготовляються громнічні свічки. Ну, можна сказати, імбольські свічки, але у нас більше знають ці свічки як громнічні свічки. І ритуал саме по виготовленню я вам, я вам розповім, і які інгредієнти, і взагалі <clears throat> багато свічок про вагітність, про вагітність це. На це свято, звісно, різні мантичні практики, ворожіння, вправи на інтуїцію, на чутливість, на тонке сприйняття Всесвіту, на відкриття інтуїцію. Тут можна створювати обереги руками. Все, що ви не створите в це свято, буде вже наповнено обережною силою. Тому рукоділля, творча праця, випікання чогось, випікання печеньок, хліба, ну про це я розповім. Тобто, оце і є магічна символіка імболка, тому що я вам казала, що кожне свято несе свою енергетику, і це таке домашнє, камерне свято, і це про творчість саме.
І е, якщо ми візьмемо традиційні символи імболка, давайте я вже потроху, ви можете собі записувати, можливо, я там щось, е, щось пропущу із цього всього, але тут потрібно мати білі свічки, тільки білі використовуються, е, або воскові свічки. І найголовніше, одна ведуча свічка, яка ставиться богині, і вона має горіти там, ну, майже добу, ну, від дванадцяти годин то точно. Тому я вам на першому уроці сказала, купіть величезну свічку і багато-багато різних маленьких. І тут у нас і образ сонця, от як ви бачите зараз на картинці, це хрест Бригід, але до цього ми дійдемо. Це сонце, яке іще повністю не розквітло, але несе величезний центр, величезний потенціал для того, щоб розквітнути. Тут у нас молоко і ягнятка, як знак народження. У нас тут солом'яні ляльки робиться для вшанування богині, ми це будемо робити. У нас тут має бути казан, взагалі відьомський казан. Да? Якщо немає казана, то можна просто зразу, щоб ви в кіпіш не впадали, просто звичайну залізну миску. Казан, взагалі, оцей відьомський казан, його сенс – це символ глибокої трансформації. І тому це один із головних атрибутів магії і один із головних атрибутів імболка, бо це головний атрибут богині Бригід також. Чому? Тому що маг що робить? Він не просто робить ритуали, він працює з чимось скритим. Чому я вам завжди для, до учнів звертаюсь, кажу про те, що магія – це про магічну свідомість, це про розуміння, як всередині нас все працює. І от саме магічний котілок – це про те, як все всередині нас вариться. От, оці всі, а, до речі, ще знаєте, що не, не сказала, і ще і весняні квіти сюди. Е, піде все, проліски, <clears throat> гіацинти, тюльпани навіть, все, що ви знайдете в магазині, це також всі весняні квіти, вони зовуть весну.
Імболк – це час очищення і підготовки до нового циклу життя. Імболк здавна вважався періодом глибокого очищення і внутрішнього впорядкування перед приходом весни. І саме тому я вам буду давати багато е, практик по очищенню, і це буде день, який буде передувати імболку, святкування. І це момент, коли люди в давнину, да, зараз маги, свідомо готують простір, свідомо прибирають і е, свідомо готують простір і зовнішній, і внутрішній до нового е, життєвого кола. І саме цим ми будемо з вами займатися. Оселі прибираються, старе виноситься, викидається, віддається, зайве, зайве в голові відпускається, щоб дати місце взагалі свіжій, новій енергії року, який тільки-тільки зародився. І у цей час особливу увагу приділяють вогню, тому що ми його роздмухали саме на Йоль, а тут е, він уже підріс, і це вже жива така сила, де вже не просто вуглеці, тому що символом Йолю, да, являється поліно, вуглеці, а тут уже ці вуглеці, вони е, працюють. І вогонь, е, як стихія, це не тільки джерело тепла, а взагалі вогонь – це найсакральніший, найпотужніша така, такий символ, сила і м, стихія для очищення і захисту. А ще огонь, він для трансформації і відродження. Саме тому Імболк називають святом світла і вогнів, а християнство прозвало його е, святом свічок. А е, християнство католічне, а християнство православне також освіщають свічки, і це називається стрітенська свічка.
Але хочу, щоб ви це все убирали із голови, тому що е, ну, це вже все перероблено. От, тому, е, саме тому, що свято Імболк, свято е, сонця і вогню, е, у домівках запалювали свічки, лампи, вогнища, знову і знов закликаючи сонце набирати сили. Якщо на Йоль ми закликали для того, щоб воно народжувалось, то тут щоб набувало сили. В кельтській традиції Імболк, він тісно пов'язаний з богинею Бригід. І саме вона є хранителькою священного вогню, дому, поезії, ремесел і зцілення. І вважала, що в цей період вона приходить, проходить шлях оновлення, переходячи із темного зимового аспекту в образ юної діви. І це символізувало не лише зміну пор року, а й внутрішню трансформацію кожно, кожної людини. Тому що, хто не знає, боги – це взагалі архетипи, які несуть е, якусь то там енергію. Це так, як я вам розповідала про радість. І от сама Бригід – це не про те, що прийде там якась світловолоса діва і щось вам принесе. Це про внутрішній стан, розуміння, про внутрішню трансформацію. Тобто, якщо ви не позбавились минулому, минулого, якщо ви не приймаєте зцілення, архетипично ви не з'єднаєтесь з цією богинею. Чому? Тому що, як я вам казала, якщо це енергія радості, всі мають радіти, але по-різному. Але якщо прийшла енергія радості, а у вас енергія е, там сорому, суму і ще чогось, то там, ну, ви не можете попасти в це свято в резонанс. Е, Імболк – це свято першого руху життя, тому що саме в Імболк починались народжуватись ягнята, з'являлися перші ознаки лактації у худоби. Саме тому для вшанування цього свята ми використовуємо молоко. Земля поступово готувалася до майбутнього засіву, але вона ще холодна. Прибиралось там щось і витягувалось зерно, витягувалось зерно, заносилося для прогріву, для того, щоб благословити в цей день це зерно.
І саме тому це свято <clears throat> має глибокий зв'язок саме із темами родючості, материнства, вагітності і взагалі потенціалу. Якщо ми кажемо за гроші, <clears throat> це е, також теми родючості, материнства, вагітності і збереження цього всього. Який і цей потенціал іще прихований, він прихований, але е, настільки, наскільки прокинеться зерно, е, залежить від вас. Це, знаєте, уявіть, хто ходив по полю пшениці, я думаю, що кожна людина в дитинстві чи е, взагалі навіть там фотографувалась, можливо, ви бачили, як росте зерно або поле е, соняшника. От ви бачите, що одне зерно може бути таким товстелезним, а одне поряд таке хиленьке, воно починає, начебто там п'ять зерняток визріло, але воно поламалось. І так само ви йдете по полю соняхів, і ви бачите здоровезні соняхи. А є такі забиті соняхи. І це залежить від того, <clears throat> наскільки зерно мало внутрішній потенціал, щоб по, е, ну, побідіть оцих всіх, е, всіх, хто не дозрів, хто не мав цього внутрішнього потенціалу. І імбол саме, е, саме про це. Звісно, що якщо ми візьмемо людський аспект імболка, то саме в імболк люди наладили ладу, наводили ладу в домівках, в собі наводили, виясняли якісь невияснені ситуації, сідали за стіл, проговорювали, що незрозуміло, які плани на цей рік. І, ем, і далі ми з вами вже переключимося саме на е, такий історичний сенс. Так, про стихії. Е, давайте ще раз я вам е, повторю. Ми тут шануємо дві головних стихії, хоча використовуємо чотири, ну, п'ять, п'ята як е, елемент, як ми, як дух, як ефір, як з'єднання усіх процесів. Про це у вас є додаткові уроки, як виставляти стихії, як відкривати коло, як закривати коло, але це свято вогню і води. І ви маєте це запам'ятати, як далі учні, ви знаєте, як це робити.
А для тих, хто не знає, є додаткові уроки у, саме у цьому курсі. Так, ну давайте перемкнемось ще на історію цього свята. І історія свята, вона також дивна така, і, і ми її трохи пізніше роздивимося. А зараз я що ще вам хочу доказати в цьому році? Я хочу вас повернути на оцю картинку, і для того, щоб ви зрозуміли сенс, ну, після того, як я довела сенс, хочу, щоб ви зрозуміли. От давайте зрозуміємо, от дивіться, імболк, він народжує намір, а стара, вона, цей намір отримує напрям. Белтлайн проявляє цей намір у світі. І якщо, для прикладу, пропустити імболк, Остара буде хаотична, а Белтлайн взагалі-то виснажливим, виснажливим і утечуть всі е, сили. І ще я хочу вам трохи сказати про астрологічну дату. Дивіться, коли ми святкуємо саме імболк, коли сонце перебуває у п'ятнадцятому градусі знака Водолія. Імболк відзначають у ніч з тридцять першого січня на перше лютого, і додатково енергія ще працює другого лютого, але ну, я вам про це розповім. От, і м, саме чому ця точка? Тому що в, в самій середині темної половини року за сонячним календарем у точці, у точці, е, коли рівно віддалена між зимовим сонцестоянням і весняним е, рівноденням. І е, цей сабат, взагалі магія називають всі е, такі головні свята року, сабат, вважається першим із весняного циклу свят. І він присвячений відновленню внутрішнього вогню, який був запалений ще на Йоль. І саме у цей період світло починає повертатися не лише у природу, а й ще і е, у люд-, у людину, у людський дух, у людську душу, ну взагалі у дух. От. І імболк збігається з оцією серединою проходження сонця через сузір'я Водолія, а, і символізує перехід від о-, останнього повітряного знака, основою якого є сни, сни, видіння, ідеї. І це момент, коли нематеріальне поступово уже готується до втілення. Інакше кажучи, імболк – це час, коли людина може взяти свої мрії, наповнити їх серцем, енергією, усвідомленням, усвідомленим наміром і почати формувати власну реальність. Інтуїція та бачення, взагалі вони дуже притаманні саме водолію. І саме оці думки, інтуїція підтримують, живлять зерно оцієї мрії доти, доки воно не отримає достатньо води і тепла, і стихії риб. Е, ну, <clears throat> як і всі оці проміжні е, сабати, е, адже головними святами вважаються це сонцестояння зимове і літнє, і рівнодення, весняне і осіннє. І імболк е, можна святкувати до другого лютого, або, бо це ж оцей орієнтовний астрологічний переход, і проводити всі ритуали саме до другого лютого. Але багато відьом обирають спочатку, ну, для прикладу, спочатку ми святкуємо для себе з тридцять першого на перше і першого, а потім другого лютого збираються, роблять свічки, ну, тобто вони вже, вони вже це все в групі роблять, роблять ритуали. І для того, щоб максимально використати оцю енергію імболка. І так, далі ми йдемо глибше, а глибше це вже буде історія, для того, щоб ви зрозуміли, в яких, ем, в яких країнах, як саме святкували і як взагалі воно все перекрутилося. Тому до зустрічі на наступному уроці.